Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, за що загибла Небесна Сотня на Майдані? Я думаю, що за те, щоб змінилася наша країна, так? За що загибли ці хлопці і їхні побратими в АТО? За те, щоб наша держава відбулась, так? Так. Скажіть мені, будь ласка, а чи є вибори до Верховної Ради тим кроком, який дозволить змінити країну? Є. Далі, скажіть, будь ласка, хоче, чи хочете ви бачити в новій владі нові обличчя, ті обличчя, які ми бачили з вами отут? Хочете. А скажіть, будь ласка, чи маємо ми тут говорити про людей, які збираються йти до влади? Маємо. Тому ми сьогодні хотіли вам запропонувати наступний формат наших зустрічей. Першим незмінним питанням завжди буде антитерористична операція, наші хлопці і волонтерські справи. А другим питанням наших заходів щотижневих ми хочемо запропонувати вам зустрічі з кандидатами в народні депутати України. Ми запрошуємо сюди всіх кандидатів-мажоритарників по всіх округах Кривого Рогу. На сьогоднішній день зареєстрований єдиний кандидат у народні депутати Ірина Туровська, але ми знаємо, що інші особи Кривого Рогу теж подава-, вже подали документи до Це Ве Ка на реєстрацію. Сподіваємося, що до наступного тижня перелік тих, хто йде до Верховної Ради, в нас буде розширений, і ми вже зможемо запросити і представити вам тих людей, які е, збираються бути кандидатам, е, депутатами народними в Верховній Раді. Також, якщо це буде вам цікаво і якщо депутати погодяться, ми хотіли б тут провести дебати між ними. Тут, на відкритому майданчику, з можливістю кожному з вас задати їм питання. Ви підтримуєте так, таке рішення? Да. Добре, тоді я дуже рада, що ми знайшли з вами спільну мову і що ви підтримуєте наші пропозиції. Тому я думаю, що з наступного тижня о дванадцятій годині ми будемо тут представляти або давати можливість представляти себе і свої команди кандидатам у народні депутати України. Згода? Згода. На сьогоднішній день просто я вам довожу, що єдиний кандидат у народні депутати зареєстрований в Це Ве Ка – це Ірина Львівна Туровська, яку ви всі знаєте. Про її програму і про її команду, я сподіваюся, вона зможе розказати, коли добіжить до нас, тому що Ірина Львівна приймає участь у пробігу, присвяченому Дню фізкультурника. Людина, яка все життя займалася спортом, вирішила, що вона має підтримати молодь, яка проводить цей пробіг.
Своєю присутністю.
Бо коли ми спілкувалися з Поміським, перші хвилини, коли він перебував разом з Русланчиком Бойко, теж полоненим, і ми задали, які ваші враження, от враження такі сильні про, під, під час перебування в полоні. Вони сказали, вразило те, що і російські регулярні війська, і оці ополченці ДНРовці, ЛНРовці вважають, що Кривий Ріг, коли спитали, а звідки ви? А ми з Кривого Рогу. А, це Росія! Тобто оце їх вразило, до, до, до безтями вразило, що вважається ними, хто їм вклав в їхні голови, в їхні... Да, що це Росія, розумієте?
І ще, е, ви хочете тут бачити кандидатів, чути про них. Я хочу вам сказати, що е, вже почалася передвиборча кампанія. І мені сьогодні, я Рудану зазвичай дивлюсь, о, біжать наші спортсмени. Будь ласка, давайте їх привітаємо. Учасникам пробігу. Ура! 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 Їх мало. Мало людей в нас на... будуть займатися спортом, але ми обов'язково до них приєднаємося наступні роки. Але це ще не всі, подивіться, позаду теж біжить група. Спорт – це сила, не тільки сила тіла, але й сила духу. І без загартування спортом з нас не буде бійців потрібної якості. Так, а теп-, а тепер, а тепер привітайте учасників пробігу, які біжать прямо до нас. Спорт, спорт об'єднує. І спорт нас вчить через конкуренцію у спорті залишатися друзями у звичайному житті. На жаль, сьогодні нам цього не вистачає. І тому сьогодні в нас є певні непорозуміння між людьми, які займаються одною і тією ж справою. Я хочу вам сказати, чому почалася вже передвиборча кампанія. Вчора я подивилася Рудану. Знаєте, займаються волонтерською діяльністю. В нас груп дуже багато. І от вони розповідають, що Рудана зробила сюжет тридцять секунд про людей, які в Кривому Розі зі швейцарського металу шиють бронежилети. Дали тридцять секунд ролі-, ролика, а потім виступ пана Вілкула. Він не сказав.
Спасибо.
Когда я бежала с молодыми ребятами, я радовалась, была благодарна им, получала удовольствие, хоть мне было тяжело. А когда я прибежала сюда и узнала, что произошло здесь, между моими сторонниками и Радой Майдана, мне стало горько и обидно. Люди, с которыми мы были на Податковом Майдане, на этом Майдане, с которыми мы ездили в зону АТО, решили, что я недостойна обращаться к вам. Мне горько, потому что вчера стало известно, что все городские масс-медиа получили приказ. Для них информационного повода про Туровскую нет. Запрет. И если то же самое говорит Рада Майдана, почему? Я первый кандидат от Кривого Рога, я первая. Не потому... Я не выбирала, где лучше баллотироваться. Я не, выбир... не выбирала, где легче будет баллотироваться, и как легче будет выигрывать или просто вести, вести рекламную кампанию. Я пошла по тому округу, где я живу. По округу, проблемы которого я знаю, где я уже баллотировалась, где я являюсь избирателем. Я не знаю, кто будет от партии регионов в этом округе. Но я знаю, что у меня есть силы дать настоящий бой этому бывшему регионалу, который пытается пролезть и опять застолбить за собой место в Верховной Раде. Я знаю, что я глотку перегрызу каждому из них. Так за что меня не пускать? Это единственная площадка для каждого демократического кандидата, у которого не будет денег, чтобы платить Рудане, чтобы платить газетам, чтобы про них печатали. Это единственное место, где такие кандидаты, как я, смогут обращаться к вам. Почему, когда появилась возможность сделать на нашем Криворожском Майдане полчаса возможности обратиться к вам, чтобы вы задали вопросы, почему это вызвало негатив? По закону я имею право говорить уже. Я первый кандидат, я зарегистрирована. Меня порадовали ребята, с которыми мы бежали. Правда, темп они задали на первом километре такой, <laughs> что уже не ноги, <laughs> ноги отказывали к девяносто пятому. Но ничего, мы смогли, мы добежали. Радует, что у нас такая молодежь, которая крепка телом. Потому что крепость тела дает потом крепость духа. Это наше украинское будущее, это будущее нашей украинской э, нации. И поэтому Когда мы бежали с ребятами с этими, я радовалась, смотрела на них, как они бегут с флагом, и думала, у нас все обязательно получится. Спасибо вас, что вам, что поддержали меня аплодисментами. Я надеюсь, что вы будете приходить и точно так же задавать вопросы всем кандидатам, которые найдут смелость выйти к вам. А мы обещаем со своей стороны приглашать всех, и регионалов. Пусть попробует Вилкул выйти и прямо с вами пообщаться. Спасибо.
Закликаю вас всіх до єдності, до консолідації, до тверезого розрахунку і тверезого погляду адекватного на наше майбутнє і відповідальності. У нас дуже багато людей, які сидять вдома по диванах і критикують всіх і кожного. І мені здається, ми маємо їм сказати, а що ти зробив для зміни нашої країни? І якщо ти досі нічого не робив, то хоча б сядь, подумай і зроби правильний вибір.